Виконуємо номер 1189 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Родинне фермерське господарство має поле завдовжки 1200 метрів і завширки 800 метрів. 2/5 від площі поля зайнято під помідори. Завдання перше. Скільки тонн помідорів збере господарство, якщо урожайність помідорів становить 40 тонн з гектара? Завдання друге. Якою буде виручка фермерського господарства, якщо воно продасть мережі супермаркетів увесь урожай за гуртовою ціною 5 гривень за 1 кілограм? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу нашого поля. Для цього 1200 помножимо на 800. 12 помножити на 8 – це буде 96, і дописуємо 4 нулі. Маємо 960 тисяч метрів квадратних. Це площа поля. Подамо нашу площу і у гектарах. 1 гектар – це 10 тисяч метрів квадратних, тому 960 тисяч метрів квадратних – це у нас 96 гектарів. А тепер знайдемо, скільки гектарів зайнято під помідори. Для цього 96 помножимо на 2 п'ятих. 96 помножимо на 2 і поділимо на 5. Отримаємо 38,4 гектарів зайнято під помідори. А тепер знайдемо, дамо відповідь на перше питання, скільки помідорів збере господарство. Відомо, що урожайність 40 тонн з 1 гектара. У нас 38,4 гектарів множимо на 40 тонн. Отримаємо 1536 тонн і пояснюємо, помідорів Збере господарство. Ну, а тепер знайдемо відповідь на друге питання. Якою буде виручка? У нас відомо, що ціна 5 гривень за 1 кілограм, тому тони зразу подамо у кілограмах. 1536 тонн. Це буде у нас, допишемо 3 нулі, 1 мільйон 536 тисяч кілограмів. І тепер 1 мільйон 536 тисяч множимо на 5. Маємо 7 мільйонів 680 тисяч гривень. І пояснюємо, буде виручка фермерського господарства. Записуємо відповідь. У нас два питання. Спочатку 1536 тонн. Це скільки тонн помідорів збере господарство. І виручка 7 мільйонів 680 тисяч гривень. Номер 1189 виконано.